Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ось і пройшов, пройшло сорок дев'ять днів, як ми з вами молилися. Так, я щось хочу попробувати. Ну, якщо так, ось так, так, а тоді ось так. Ні, не це. Так, а ось так. О, ось так, ось так, ось так. Але тут тоді стало бися чуть ось так і ще чуть-чуть. Є. Ось, ось так. Зробила, сама не сподівалася, що це і зроблю сама. Ми з вами молилися сорок дев'ять днів за нашу Україну, до нашої Богородиці Діви Марії, до Святої Покрови. Ми молилися про захист і збереження України. У цю молитву, ви пам'ятаєте, я люблю молитися перед цією іконою і люблю молитися цю саме молитву, дуже велику, містиму, сильно діючу. Я вкладаю прохання за покров, за наших українських воїнів. Я не вибирала, хто молився з нами сорок дев'ять днів. Бог знає, наша свята Покрова знає, хто молився. Я вам всім щиро дякую. Дякую за те, що ви молитеся. Дякую за те, що ви використовуєте мої молитви. За моє молитовне коло я дякую Богу, дякую Богородиці Діві Марії. Використовую дуже багато молитв в даний час. Користуюся цим переходом у дев'ятий період. Так, я, можна сказати, ще дивлюся за своїми приватними цілями. Але це кожна людина, це так як рибка плаває собі в воді, так і кожна людина використовує у своїх цілях, приватних цілях. Пам'ятаєте, я колись вам читала книгу Роберта Свободи «Велич Сатурна». І там були такі слова. Ну, людина, звичайна фізична людина прийшла на землю, і вона собі, ну, дивиться за своїми приватними цілями, але за тими цілями, які приносять на цю землю гармонію, любов, не шкодять нікому і приносять добро. Ось так пройшли сорок дев'ять днів, як один день. І ми з вами молилися за нашу Україну і за наших українських воїнів. Давайте з вами помолимося. Перед молитвою я вам щиро дякую всім, хто був зі мною в цій сорок дев'ятниці. І хай Богородиця Діва Марія, наша свята Покрова, захистить і збереже Україну, її воїнів, її населення, її землю. О, як гарно видно. Богородице Діво Марія, я молюся до Тебе, моляться всі прогресивні люди нашої землі, про захист нашої України, про захист усіх людей і про мир на Україні і по всій землі. Пом'яни нас у Твоїх молитвах, Пані Діво Богородице, та не загинемо за множення гріхів наших. Покрий нас від усякого зла і лютих напастей. На Тебе бо сподіваємося і Твого покриву свято вшановуємо, Тебе величаємо. О, пречиста Діво Мати Господа Всевишніх сил неба і землі, козацької царице, богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України, Руси, всемогутня заступниця. Прийми всехвальні подячні пісні співиці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоб був милостивим до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю уклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвятая, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас з невіри, відчаю, гніви, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу і ненависті, марнославства і гордощів бісівських. А відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва, підійми нас з глибини гріховної, просвіти сердечні очі наші, щоби бачити спасіння. Будь милосердною тут і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія, заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою.
Збережи соборність землі нашої України Руської, покрий нас святим Твоїм омофором від засіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому свято-дідівська мова та звичаї. Бо молимося до Тебе, пречиста і непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашої. Величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Троїці славимо, поклоняємо Бога нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво Марія, наша свята Покрова, вислухай наші молитви, зарахуй нам цей результат сорок дев'ять днів читання до Тебе молитви за мир в Україні і по всій землі, за збереження України і нашої землі, і за збереження всіх українських воїнів. Так є. Немає багато слів, що додавати до такої молитви. Я дякую всім, хто сорок дев'ять днів молився цю молитву перед іконою Богородиці Діви Марії, нашої Святої Покрови. І хай Бог віддасть нам результат. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. І хай є мир на землі. Так є. І до нових зустрічей.